Кожного року в другу неділю травня українці святкують День матері. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Без сім'ї немає щастя на землі, твердить народне українське прислів'я. Адже ми не уявляємо свого життя без рідних людей, які завжди готові зігріти нас теплом і ласкою, любов'ю, бажанням допомогти і розрадити. Материна ніжна турбота, батькова вимогливість і сила, братова підтримка, бабусина доброта. Хіба може бути щасливою людина без усього цього? Сім'я – святиня людського духу, благородних людських почуттів, кохання, любові, вірності, піклування. Українці завжди дуже високо цінували сімейний затишок, сімейні цінності і традиції. Одна з найдавніших – свято Матері, що відзначається у другу неділю травня, коли розцвітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці І де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Весна і мама – вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає. Від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає. Ще у 1914 році Конгрес США прийняв постанову про введення нового державного свята – Дня матері. А причетна до цього молода американка Анна Джарвіс. Вона втратила матір. Смерть була раптовою і передчасною. Анна боляче пережила трагедію і звернулася з листами до президента Америки, в яких запропонувала раз у рік, навесні, вшановувати матір. Символом пам'яті стала квітка на грудях людей. Рожева означала шану живій матері, біла – померлій.
Ідею Анни підхопили в усьому світі. Вперше в Україні, у Галичині, відзначили це свято у 1929 році. Це свято повернулося до нас нині й уособлює три найдорожчі образи: Матері Божої, Матері України і рідної неньки.
Мати – символ усього найкращого, найдобрішого, найсвятішого. Мати – це перше слово, яке з радістю, з усмішкою вимовляє дитина. Мати – це слово, яке найчастіше повторює людина в хвилини горя. Мати любить свою дитину, завжди розуміє її, подасть руку допомоги, розділить її радість і смуток. Мама – найдорожче слово у світі. Де б ти не був, що б ти не робив, вона назавжди освітить твій шлях ніжним серцем, відданим тобі. Перше слово, яке дитина вимовляє, це слово «мама». І не дарма, бо першою людиною, яка схиляється над її колискою, є мама. Колискова пісня, лагідний мамин спів засіває дитячу душу любов'ю до людей, природи, до рідного краю, мови, пісні. Під спів маминої колискової виростають майбутні поети і лікарі, вчителі і воїни, та просто мудрі, працьовиті люди.
Мамо моя дорога, ти як квітка весняна, ти для мене цілий світ, хоч же маю досить літ. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Так бракує досить слів, щоб сказати все тобі. Так бракує тих розмов, сидівши разом за столом. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся.
Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Я складу букет і піду до мами.
Кожна мати, кожний батько вчать свою дитину любити рідний край, місце, де народився, вчать любити рідну хату. Я часто ночами пригадую знов дитинства сполохану казку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов і щедру незміряну ласку. Схилялось над ліжком привітне чоло, дрімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Ховали тривогу в собі й гіркоту, до мене всміхалися радо. Спасибі вам, мамо, за всю доброту і пісню, залишену в спадок.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть. Мамо, я в путь, бо вже нема що втрачати. Ми не вміли ніколи мовчати, бо немає чужих дітей. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих вістей. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих вістей.
Мамо моя, я всього лиш маленька людина, та у мене мільйонна родина. Переможе весняний день, переможе весняний день. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень, заспівай мені гарних пісень від весняних і добрих вістей. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих пісень. Мамо моя, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть.
День Матері – одне з найбільш свят цьогоріч знову обпечене болем війни. Стиснулося від горя материнське серце, добре і ніжно провела за ворота своїх синів та доньок. Буде довго ждати, виглядати, тихо молитися, та візьме на свої плечі весь тягар війни. Та скільки ж дітей не дочекалися наші матері, скільки їх згорьованих по всій країні. «Мама!» – вигукує пілот, спрямовуючи на ворога літак у повітряному бою. «Мама!» – це останнє слово вмираючого на полі бою солдата. «Мама!» – звідусіль чути на переправах Дніпра. «Мама!» – лунає під Бахмутом. «Мама, я тебе люблю, все буде Україна!» Україна щодня бореться, щоб та найвища ціна, яку заплатили ваші сини і доньки, не була даремною.
Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі. Ми будемо чемні. Справді це повідомлення не тільки для моєї мами, а для всіх наших мам, які нас люблять, чекають та переживають за нас. Знаю, ви нас ростили не для війни, але ви нас виховали справжніми чоловіками. І коли в нашу країну прийшла біда, ми пішли на захист всього самого найдорожчого, що в нас є. Чекайте, ми обов'язково всі повернемося, і ви знову зможете нас посварити вдома, повчити, що ми неправильно робимо, та чогось смачного нам приготувати. До зустрічі вдома.
Проминуть роки, Мов лелеки у вирій, розлетимось ми з теплого маминого гнізда, та щасливої погожої днини збере нас матуся до рідної світлиці і защепече, заговорить, заплаче мамина пісня у наших серцях. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мама. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.